Далеко не всі у нас можуть бути Рональдами Рейганами. Чесно. І взагалі, як на мене, от просто моя суб'єктивна думка, чим хороший Рональд Рейган? Напевно, тому що він народився в Штатах. Ну, якщо просто зараз говорити про систему. Рональд Рейган народився в Штатах, там, де злагоджена державна система управління. І по-хорошому президентом Штатів може стати і їжачок з таким самим розвитком подій. Ну от просто, ну от що Рональд Рейган, що їжачок. Два бестові кандидати, що вам не подобається. Але знову ж таки, це лише там, де ми знаємо, що працює державна система. От в часи Івана Виговського і, прости господи, в наші часи, ми цього сказати не можемо. Тому що, як на мене, коли до влади приходить людина, яка досить таки компетентна в якійсь одній сфері, це знову ж таки немає гарантії, що вона не вчудить. Ну, не тому, що вона така погана, ну людина так звикла чинити, розумієте? У неї вже рука поставлена суто на одне. Що ви від неї хочете? Що вона цією рукою перенавчилася? Або якщо людина тактик, що вона навчилася стратегії отак відразу. Тобто, народ, я вас попереджаю, це політика. Тут потрібно мислити стратегічно. Якщо ви не будете рахувати кроки, то буде біда, чесно. І краще подивитися і послухати мене, тому що я ще той історик, і взагалі в мене є вже своя історія. Тож,